Він був у великої щуки в роті, це сто процентів. Сім годин рибалки я сьогодні відпік як сміну на заводі. О, не знаю хто. Колеса остаточно не крутяться. Не крутяться, так що поки я їх колупаю паличкою отут, щоб воно хоч трошечки крутилось і їхало. Підпишіться на канал, якщо ви любите рибацький контент. А я буду пекти на рибалку. Ну, звісно, після цих коліщат, коли отдовбу їх. Швиденько, пару слів по полочках розложу, що як, що происходит вообще. Коротше, річка щука мовчить, окунь прокльовує. І клює як? Можна приїхати половити його, а можна приїхати і не половити його. Я так поняв, що залежить все від рівня води. Якщо воду перекривають, вода падає, все, немає нічого, можна зразу їхати. Якщо водичку трохи дають, воно там роздупляється і можна їхати ловити рибу сміливо. Ставок. Ставок був покритий кригою. Зустрів знайомого, кажу, а що там ставок взагалі? Можна не їхати, каже, я їздив, бо все в кризі. Думаю, yes! Офігенно, бо так не хотілося сюди їхати, дорога просто багнюка. Машиною я б не приїхав сюди, на велосипеді ти як їдеш, в тебе отакі колеса грязюки, ти єлі-єлі їх прокручуєш. Ну я думаю, все, буду уділяти час річки. І все одно мене ця ідея навязчива, щоб приїхати на ставок. Мені хочеться сюди приїхати, подивитися, переконатися, замерз він чи ні. Ну я вчора такий раз на велик сів, приїхав, дивлюсь. Пісня, мелодія, гармонія, розстав. Тому, друзі, зараз я швиденько собираюсь. Не знаю, що ми ще сьогодні будемо робити, чи окуня, чи щуку. В планах хочеться великого окуня половити десь із самого викида. Але, ну, ви знаєте, що щука тут також присутня і буде влітати. Тому давайте я буду швиденько зараз собиратися і будемо пекти з вами. Почну я з свінга. два з половиною дюйма, наче шість грам і поставив нуль двадцять дев'ять флюр. Щось таке буде середнє між окунем і щукою, а зараз будемо від цього вже відштовхуватися, кого ми хочемо ловити, більше щуку чи окуня. Зріже щуку. Якщо буде клювати окунь, то окуня. Якщо нічого не буде клювати, то значить ми ще трішки зменшимося і вже будемо повноцінно ловити окушару.
Перша покльовка була. Непонятно чия, якщо чесно. Таке наче окуняча. Попробуємо ще разок. Туда. Сюда. Шо, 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 шо. Шо, шо, шо. Давайте фіолетовий. Так. І, і, і. Отак. Так. Може, то й не він клював. Зараз спробуємо. Той, за ким була відкрита охота. Кабанос. Так. Брав, брав і добрав. Дивіться, який, друзі, кабанчик. Оп. Хороший такий. Брав, брав ти і все-таки добрав, виходить. Опа. Не, ну неплохий. Для начала. Я думаю, що вони там ще є. Зараз будемо їх полювати. Топили одного. Значить, нуль двадцять дев'ять він не боїться флюра. Це хорошо. Так, дуже в мене фрикціон розпущений. Погнали. Може, ще ти там є?
Так, щука, мабуть. Чи ні? Чи дуже великий окунь? Щука, блін. Тільки побалакав. Чи судак? Чи це окунь? Чи судак? Чи хто це такий? Та підожди, ти шо? А, це судачело? Чи окунчелло? Да, це судік. А я вибираю, кого я буду ловити. О, хороший. Не упав би ти. Опа. Хороший судар. Ого. Ого, тебе їли, друже, да? Тебе, походу, хавали. Я вам швиденько його покажу. Дивіться, які порізи. Дивіться, прямо от видно від зубів сліди від щучих. Ось подивіться як. Він був у великої щуки в роті, це сто процентів. Отакий Судакевич. Ну такий плотний. Зараз давайте його ще й заважимо. Так, у мене є такі нові ваги. Маленькі азуровські. Зараз ми його так легесенько, обережненько. Так. Раз. шістсот грам судік. Ну нічого собі. Такий плотний. Все, давай. Конечно, боєць жорсткий. Давай, давай, давай. Во. Роздуплився. Так, а як їх виключити тепер?
О. Да, хай флюрик нуль двадцять дев'ять буде поки що. До першого зрізу. Поки що він мене повністю влаштовує. Не знаю, чи спробувати мандулу якусь поставити. У мене дві мандули є, на які я ще нічого ще ніколи не зловив. Якщо судачок прокльовує, то може на неї буде якась активність. Хоча один судак — це ще не показник. Не сказав же вам, що у мене сьогодні за комплектація. Ну, як бачите, все те, що у мене є завжди. Азура, Сафіна, тест три п'ятнадцять, дев'яносто модель. Бо пишуть в коментарях, що я не кажу вам ні тест, ні модель, ніде нічого. Ну, хоча я посилання і назву залишаю все в описі. Лагуна неубиваема. Людина написала під відео одна, що лагуна це бачила все вже, все вже в житті вона бачила. І я з цим повністю погоджуюсь, тому що катушка, ну, дійсно бачила навіть сто шістдесят воблера. Да, отакий я безжалісний до цієї катушки був. <laughs> І намотаний тут новий шнур азуровський X-Game Light Game нуль п'ять восьмижильний. Такий доволі тоненький шнурок. Я його в мінус не ставив, беріг. А це трошечки на дворі так потепліло, два-три градуса, то можна, в принципі, його і поюзати. Він такий далеко летить під цей комплект, якраз саме те. Отакий в мене сьогодні комплект. Так, трошечки почаюємо і такі вам думки вслух, так би мовити. Ваше здоров'я. Зараз як пакану цим трюфелем-тартуфелем. Львів. Ого. Original десерт. Мене найбільше безпокоїть те, що я сьогодні прийшов неопределенний на рибалку, і, мабуть, це і є моя одна і найважливіша помилка сьогодні, тому що я з самого початку не поняв, кого мені ловить. Ну, не, не те, що я не зрозумів, кого мені ловить. Я просто не оприділився, кого мені ловить. І окуня не окуня, і щуку не щуку, і судак клюнув, я вже і судака ловлю. Тому, мабуть, все-таки, як іти на рибалку, треба для себе визначитися, що ти хочеш, щоб потім не було цієї біганини між приманками, між флюрами, між проводками і непонятки, кого ти взагалі ловиш. Тому зараз я, мабуть, збираюсь з мислями і ставлю пріоритет Не знаю, на кого я ставлю пріоритет. Щось вона дуже вафельна якась. Чокобой. Так, а ну беріть, ось білочка горішків принесла. Тільки таких цукерок набрав. То труфіль якийсь, то ось іриска така, що пломби з зубів витягає. Моя перспективна точечка. Почаювали, обкидали тут усе, вообще усе. Я обкидав вообще усе. Просто все. А там все, що можна, все обкидано. Мовчить мій розривний колір, а от вам, да, от вам і приманка. Розказував в попередніх відео, що вообще бомба супер. Друга вже погода, трішки часу вже пройшло і вже не хоче клювати на нього щука. Тому давайте... Ой-ой-ой. Не пробував я ще сьогодні яскравих приманок. Тому давайте такого самого типу ось візьмемо кометича і шість грам я хочу взяти. О, отак ще попробуємо. Може, вона відізветься на якийсь більш яскравий колір, але я дуже опасний. Дуже опасний. нуль двадцять дев'ять флюр, якщо клюне щука. Смотря як вона засічеться. Якщо це буде йти по зубах, то це зразу мінус приманка, мінус оснасточка, мінус нерви, мінус щука, мінус настрій. Бачите, скільки воно за собою тягне последствій. Ну, спробуємо, що, що ще робити. Якщо на такий флюр клюне щука, то є там. Є одна штука, як можна її витягнути і спасти. Головне не форсувати. Головне не... Так, що тут у нас? Головне не затягувати фрикціон і дати їй гулять. Того що якщо флюр лягає на зуб, і ти даєш йому таке зусилля, тянеш її, форсуєш, то більше шансів, що вона його зріже при дуже сильному ударі. Якщо вона там головою махне, або ще там, або на свічку вийде, то вона сто процентів його зріже. А якщо ти будеш в удилище ж воно то одігрує її. Якщо ти будеш її отак плавно-плавно підтягувати, не форсувати, то витягнеш її, навіть якщо флюр буде на зубах. Якщо навіть самий тоненький якийсь. Ну, зараз побачимо. О!
Побачили. Зріз. Побачили? Побачили. Став далі нуль двадцять дев'ять. <laughs> А я щас спеціально поставлю іще раз нуль двадцять дев'ять. У мене є ще така приманка. О! Не знаю хто. Ну якщо щука, то зріже. Не хотілося би. Не хотілося би цього. Буду дуже обережно. Не можна їй дати. От такого нельзя робити. Нельзя, щоб вона ривок зробила. Ось вона. Сільодочка. Засіклась якраз так, як мені й треба. Стандартний такий шнур. Тоже п'ятсот чотириста грам. Ну давайте кинемо вже, ладно, на ваги, хай буде. Нові ж ваги. Треба їх обрибити. А вона так всіклась прикольно за два гачка. Закрилась замок. Це, мабуть, мінус приманка буде. А, ні. Все гуд. Отдай, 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 отдай. О, все чітко. Так, а ну-ка, скільки тут у нас кілограм? Я думаю, кілограмчиків десять, да. О, чотириста. Давай. Пока. Щука є. Більше експериментів мені не хочеться. Десь загубив я свої кусачки. Експериментів мені більше не хочеться. Тому ставиться нуль п'ятдесят п'ять флюр.
<laughs> Це, це треба так просто. Стоїш, розказуєш, що можна щуку витягувати на тонкий флюр, і вона зрізає, але, але я вам доказав, що і можна витягувати на тонкий флюр, тоді, коли вона засікається не за флюр. Мораль, яка у нас вийшла, що не виділуйся і став нормальний товстий флюрокарбон, щоб вона не зрізала. Я оце вже рибачу півтори години товстим флюром. І півтори години воно не клює, і я себе переконую, оце стою, що ну не може такого бути, ну не може такого бути, що на тонкий флюр щука клює, а на товстий вона не хоче. Не здається вам, що це якась бредятина, якщо чесно? Ага, бредятина. Ну це не щука. Це не щука. Це окунь. А окунь клює на товстий флюр. От вам і пожалуйста. Так, і вітер піднявся, і тиск піднявся. Я вже і тиск дивлюсь, наче в тому щось понімаю, відкрив, подивився, ага. Тиск піднявся точно, через те сьогодні не клює. Але дійсно дивна поведінка щуки, якось так непонятно. Там буквально скільки? п'ять минут виход. Це зрізала щука. І ось буквально я її зловив. Ну це буквально п'ять минут я вклався і все. Тому незрозуміло, як, що її шукати, де її шукати. Мабуть, поводок не дуже то і важний, в принципі. Що нуль двадцять дев'ять, що і нуль п'ятдесят п'ять, це щука, це там не якийсь мілкий окунь спортивний дрібний. Тому більш за все, що сьогодні якась така погода мінлива. І такий короткий виход вона похавала і все. Ну і вся і рибалка, в принципі, сьогодні. Окунець, судачок. Дякую їм, що вони мені влетіли. Буду собирати свої манатки і пекти додому, бо сім годин рибалки я сьогодні відпік як смену на заводі. Тому ще раз, друзі, дякую вам за лайки, коментарі, за те, що підписуєтесь, а я погнав додому. Goodbye. Побачимося ще.